Жимолость їстівна – це дійсно унікальна ягідна культура. Уявляєте, взимку вона здатна витримувати морози до мінус п'ятдесяти градусів. А її квітки не бояться весняних заморозків до мінус п'яти, а короткочасно і до мінус восьми градусів. Жимолость-найраніша ягода в наших садах, при цьому вона дуже скороплідна. Вже на наступний рік після посадки можна отримати перший урожай. Це ще й довговічний чагарник зберігає високу продуктивність до двадцяти п'яти-тридцяти років, а іноді і довше. Хвороби і шкідники їй майже не страшні. Користь жимолості для здоров'я. Сучасні сорти жимолості не тільки смачні, але і неймовірно корисні. Можна сказати, що в кожній ягідці ціла аптека. Вони м'яко і надовго знижують тиск, покращують роботу шлунково-кишкового тракту і печінки. У жимолості відмінні кровотворні властивості, а ще в ній багато калію і магнію, що робить її особливо корисною для серця. Жимолость-чемпіон за вмістом вітамінів серед ягід помірного клімату. У неї ідеальне поєднання вітамінів з І Р, які без один одного не засвоюються організмом. Останні дослідження показали, що жимолость здатна виводити з організму важкі метали, включаючи радіонукліди. А ще вона рекордсмен за вмістом триптофану, амінокислоти, з якої виробляється серотонін, гормон гарного настрою. Так що ягоди жимолості не тільки корисні для тіла, але й піднімають настрій. Селекція канадської жимолості. Зараз в реєстрі сортів України зареєстровано більше ста сортів жимолості. Але селекціонери продовжують працювати, створюючи нові більші, врожайні, смачні і стійкі до осипання. Особливий прорив сорти з пізнім пробудженням і тривалим періодом спокою. Раніше більшість сортів цим не відрізнялися, і через це жимолость погано росла в південних регіонах. Восени кущі прокидалися, починали цвісти, а взимку нирки підмерзали, і врожаю майже не було. Над створенням південних сортів працювали в багатьох країнах, але кращих результатів домоглися в Канаді. Професор Боб Борс з університету Саскачевану схрестив російські сорти з жимолостю мелкосичатой, що росте на півночі Японії. Вийшла настільки унікальна група сортів, що їх виділили в окрему серію «Хасхаб», що означає «гілка з ягодами» мовою народу Айни. Канадські сорти жимолості. Найцікавіші з канадської серії – Бореал Беуті, Північна красуня, Бореал Біст, Північне чудовисько і Бореал Блізард, Північна заметіль. Оскільки вони цвітуть трохи пізніше інших сортів, а жимолость не самоплідна, потрібно перехресне запилення, краще садити всі три разом.
До речі, перші два сорти – Беуті і Біст – створювалися як пара. Переваги жимолості Бореал. Бореали не тільки відмінно ростуть в теплому кліматі, але й володіють іншими плюсами. Вони дозрівають пізніше звичайних сортів, що дозволяє продовжити сезон свіжих ягід на три-чотири тижні. Це корисно навіть для північних регіонів. Ягоди майже не обсипаються. А Бореал Беуті так міцно тримається на гілках, що до кінця літа подвиливається, перетворюючись в натуральний жимолосний родзинки. Бореали швидко нарощують урожай. Уже в три-чотири роки з куща можна зібрати до двох з половиною кілограмів ягід, а до п'яти-семи років – до шести кілограмів. А які у них ягоди? Великі, в середньому більше двох грамів, а деякі – до чотирьох з половиною, рівні, овальної форми, у більшості сортів вони витягнуті. Але головне – смак. Ідеальний баланс солодощі і кислоти, ніжна м'якоть, приголомшливий аромат. Навіть найкращі старі сорти не зрівняються з бореалами. Особливо гарний Бореал Блізард, найбільший і найсмачніший в серії. Кущі у цих сортів відкриті, ягоди зібрані в зручні для збору кисті. Плоди щільні, добре переносять транспортування. Бореал Беуті, Бореал Біст і Бореал Блізард – це новий рівень жимолості. Вони розширюють географію вирощування, продовжують сезон збору, дивують розміром і смаком ягід. Справжній прорив у селекції.